Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця передають гуманітарні набори переселенцям з гарячих точок у Новомосковському районі.
Тримайте ручку і підпишіть, будь ласка. Два. І продукти. Так, це все ваше. Забирайте, будь ласка.
Такий великий пакунок з продуктами та миючими засобами отримала і Юлія. Вона з сім'єю виїхала з окупованого селища Чаплинка, що на Херсонщині. Тиждень жили у степу, бо ж росіяни не випускали на підконтрольні Україні території. Нині вже понад рік жінка у Магдалинівці. Каже, постійна допомога від благодійників дуже виручає.
Тому ці набори, вони показують, що ну, нас не кинули. І набір ми навіть, можна сказати, чекаємо, коли будуть, коли нас викликають, це радість, тому що набори дуже гарні, дуже багато продуктового набору, є завжди печиво для дітей, є згущенка.
За продуктами прийшла і мати двох дітей Наталія. Її родина з Салтівського району Харкова. Наважилися виїхати з міста тільки після прильоту в сусідній будинок. Бо ж до останнього вірили, невдовзі все закінчиться.
Нам вистачає десь на місяць, навіть може трішки більше. Дітям можна смаколики приготувати, якщо потрібно, можна приготувати крупи, ту ж саму згущенка, консерви, все підходить, можна зробити.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна і триває з осені дві тисячі двадцять другого року. Магдалинівській громаді не лише забезпечують продуктами та засобами гігієни, а й опікуються шелтером, в якому нині проживають сто двадцять переселенців, у тому числі понад десять людей з інвалідністю.
Вони вже нам поставили десятка, два з половиною холодильники, електроплити, електробойлери, ну багато-багато, посуда. На першому, другому і третьому поверсі зробили сучасні е, санітарні вузли. Там такі є душові кабіни, унітази, е, сантехніка, що все в кафелі. Більшість фондів ушли на деокуповані території, то от фонд Пінчука він не звернувся, він допомагав постійно на постійній основі.
Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько п'яти тисяч наборів. Доставка організована до міст та селищ, всього близько п'ятдесят населених пунктів. Цього місяця основним донором для надання гуманітарної допомоги стала всеукраїнська компанія «Люксоптика». Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.